Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях школа номер 316 міста Києва. І почнемо ми з традиційної теми. Ваш улюблений предмет у школі. Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Українська мова.
А чому?
Вона легка.
А які оцінки у вас цього предмету?
9, 10, 11.
А можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Природознавство.
А чому?
Вона не дуже весела.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Да.
Дарина, це ти.
Ні.
Ну. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Ну, просто треба себе погано вести, щоб отримати першу двійку.
А ви коли-небудь отримували 12 балів?
Так.
А з якого предмету?
З математики.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Математика.
Навіщо дітям математика?
Щоб учитися считати.
А історія?
Щоб все знали про минуле.
А чи багато у вас відмінників в класі?
Да.
А чи багато у вас двішників в класі?
Да.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двішником?
Двішником.
Чому?
Що, подожди, я що задавала?
Чому двічнику должен бути?
А.
А на вашу думку, кого вчителі люблять більше?
Двішників.
Відмінників чи двішників?
Двішників.
Чому ви так думаєте?
Тому що деякі вчителі не хочуть вчитися і за відмінників приходиться.
Скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмітки?
А. Ні.
А за погані сварять?
Ні.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Забрати комп'ютер на год.
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
За погану поведінку.
А ви хотіли б, щоб ваші діти вчилися на відмінно, чи це не має для вас значення?
На відмінно.
А чому?
Щоб вони були відмінниками.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатись. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була Оля Кириченко на KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.